І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Круїзер Круїзер на M п'ятдесят шість Scorpion, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, це в нас американський преміальний Scorpion сьомого рівня. Ну, якщо його порівнювати з німецьким преміальним Скорпіоном G восьмого рівня, то напевне, що на сьомому рівні він не менш небезпечний. От мені здається так. Чому? Тому що бачили, давно, до речі, не надсилали на ньому бої, але ми бачили, на що він здатен. Він реально може тягнути бої. Це у нас ПТ-кущик, він невеличкий, так, непомітний. Це у нього величезна перевага, що він непомітний. І непогано нахлопушувальна, вихлопушувальна гармата. Дивіться, у нас заряджена більшість снарядів бронебійних основних, отже, він непогано фармить. двісті дев'ятнадцять на сьомому рівні, двісті дев'ятнадцять у нас пробиття на бебехах, а в середньому на восьмому рівні двісті двадцять пробиття, так, на бебехах. Отже, це чудове пробиття, ми можемо проти вісімок битися, ну, проти дев'яток вже буде складніше, звичайно. Ну, а проти своїх рівнів, напевне, що немає рівних. І бачимо, Scorpion G у нас в команді є. Цікава така різношерстна у нас команда, так скажемо. Є ПТХи, є дві ЛТХи на цій карті. Бачимо, що там навіть ЛТшка намагається битися в місті, е, агресивно поїхала із суперників. Ну, я думаю, що її там тяжі повинні вихлопушити, якщо встигнуть, звичайно ж, так. А нам тепер треба що? Треба нам встигнути перехлопушити, щоб не позаймали імбопозішени от саме по А-лінії. Ніхто не по... Ну як ніхто не поїхав? Не, не склалося у нас в ущілині, отже відступив наш герой і буде зараз... Ну, це, я ж кажу, Скорпіон американський цей, він ПТ-кущик. От десь знайшов собі кущик, тут є кущик, і тебе вже, в принципі, не повинні. Будеш собі пострілювати, та тебе не повинні. Якщо пересвітили, також маневреність, рухливість непогана. Це, в принципі, якщо ти навчився на ньому грати, то все, в принципі, в тебе буде чудово. <laughs> Так? Чудовий та поліпшений настрій. У нас, бачимо, по бою взагалі не все чудово, тому що ущілину ми покинули, але ми їх там зустрічаємо, вони там пролізти, протиснутись не можуть. А тут, ви почувши очі, навіть по центру вже лізуть. Все ж таки забрали в нас місто. І я не бачив ту ЛТшку вихлопушили. По-моєму, її там вихлопушили, так, все ж таки. Ну, в повному оточенні. Таке буває часто, до речі, на цій карті. І е, таке буває, що ось саме в цих позиціях, за оцим будинком, за оцими імбокущиками також, якщо ПТХи наші зашкіряться, то випучені очі суперникам не допоможуть. Вони будуть жорстоко перехлопушені. <laughs> Те, що ми й бачимо. Каро П вісімдесят вісім просто в хламіш. Дивіться, яку диріще йому там прострілили. Всі в одну точку ліплять йому. <laughs> Наскрізь майже вже його пробили. Перезарядка комфортна, в принципі, комфортна. Так, шість секунд чи скільки, я не помітив. Не звернув уваги. шість і дві секунди. Зведення нормальне. Після пострілів я як оцінюю, до речі, зведення? Так як, ну це взагалі я оцінюю на барабанних танках. Коли ти стрільнув і твій наступний снаряд, так, перед наступним снарядом ти встигаєш звестися. Це чудове зведення. Ну а тут, в принципі, шість секунд тобі вистачає з головою, щоб звестися. Так, приструняємо, вже не дуже так випучуючи очі, лізуть суперники. Вони зараз думають, що тепер робити. Ущілено тепер, на ущілині тепер там у нас Центуріон. Так, головний, так скажемо, агресує по ущілині. Отже, там у нас небезпеки немає. Це помітила наша артилерія, починає тікати. Чому починає тікати, бо її контрить артилерія суперників. Дві артилерії в цьому бою. вісім вісім рахунок по бою. тисяча сімсот вже настріляв. До речі, так подивився пробиття, а шкода від пострілу двісті сорок. Чудово. Є у нас кумулятивні, це вже проти дев'яток битися, двісті сімдесят п'ять пробиття. І фугасні, ну фугасні, мені здається, якщо ти в топовому топі, так? Проти шісток, та, ну проти п'ятірок то точно, фугаси повинні пробивати. триста двадцять шкода від пострілу. Взяв з собою е, роги так звані, так, стереотрубу. І взяв з собою маскувальну сітку. Маскувальна сітка для такого танку підходить. Чому? Тому що це я колись навіть сперечався з нашими поважними підписниками. Е, чому ти береш маскувальну сітку там на отакі петехи, наприклад, так? От. Тому що тут обертається башта, і ти коли вже стоїш в маскувальній сітці, вона завжди в тебе працює, якщо ти не рухаєш самим корпусом. Це дуже, до речі, допомагає. І допомагає, якщо тебе підсвітили, так, тебе починає контрити там артилерія чи що. Ти від'їхав, зупинився, пару секунд почекав, маскувальна сітка спрацювала і вже тебе не бачить. Ну, це на, на мою поважну думку таку, можете зі мною сперечатися. Так, по центру, так, вони вже вигадують новий план на бій. Хто там в них? Борщик залишився і Д сто три в місті. Карі намагається протиснутися все ж таки біля води, біля скелі. Але під шквалючим вогнем нашого героя, тому він, бачимо, також знітився. Артилерія, ми зрозуміли, де вона, десь там біля міста. Бо звідти летять снаряди. Майже дві тисячі вже настріляно. До речі, тисячу за розвідданими. Тут і огляд бачимо на півкарти.
Багато плюсів. Звичайно, е, єдиний який величезний мінус, що немає бронювання. Ну, тут воно і не потрібно, тому що ми ж все ж таки граємо на ПТ-кущику. А ПТ-кущик це що? Він повинен бути легкий, так, бо як сильно броньований, то ти ж не, не зможеш швидко їздити. Так, ще один наглюка намага... Наглюка на артилерії намагається проїхати. <laughs> Не витримав, так, напруження. Напруження досягає, до речі, свого апогею. десять одинадцять не в нашу користь, але перевага по ХП в нашу користь. Нічого там чудово не вийшло, щоб продавити ущілину, так, ну Скорпіон G тоді прикриває ущілину. Артилерія також нам дуже допоможе, Лорейн, сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Чудово нахлопушувальна на таких рівнях. До речі, бачили ми на ній дуже крутезний бій. На карті, я пам'ятаю, це один з наших маестро-артилеристів, він показував бій на карті Круча. Він там класно на цьому Лорейні показав, на що вона здатна. Так, об'єдналися. Ну, їх повів за собою на ЛТшці, так? Ану, о, підсвітився. Обережно. Чудово, артилерист працював. <laughs> І наші розвіддані, до речі. Потім ми ЛТшки повтрачали. Та й на ЛТшці тут важко, складно дійсно грати. Це вже такі, як виходять якісь такі зарубіжжя, що ти на ЛТшці, на тебе ніхто не звертає уваги, так, залі... залітаєш. І, на, наприклад, от на ЄБРі, так? Пам'ятаю, тут бій був, ну, супер крутезний був бій. Я ще йому надав титул маестро е- керування чи якось так. Ну, він дуже класно, е- <laughs> як водій, так, по цим вуличкам літав і всіх нахлопушував, прихлопушував. Так, артилерія летить. Ну, артилерія летить на нашого АМХа. Бо це для артилерії дійсно дуже м'яка ціль. Ну що, Скорпіон там, бачимо, поїхав вперед. Знищив артилерію суперника. Тепер артилерія не небезпечна для нас. Ну, у нас перевага, ну, в принципі, перевага, так скажемо. Ми знаємо, де знаходяться суперники. Я не думаю, що Борщик зараз назад поїде. Скорпіон G зараз може ставати на захоплення. Сміливіше навіть. Опа! Зараз, от, зараз треба Борщика підхлопути. О, вах, не влучив. Ну той на збиття захоплення поїхав. Це зрозумів наш Скорпіон G, і, бачите, з'їхав з захоплення.
Не ставав на захоплення. О! І його вихлопушили. А його той наглюка, до речі, на Т сімдесят один ді ей. Ну, ми тебе запам'ятаємо. Ми за братішів дуже жорстоко мстимося, це ми вже знаємо. Тут ніхто не буде сперечатися, так? І далі будуть робити супери. Ну, Лорен під'їжджає, <laughs> все вірно робить. Мені здається, вони зараз об'єднаються і спробують. Можливо, навіть ЛТшка по центру, а е, борщик через ущілину, так? Ні, борщик сюди приїхав. Отже, навпаки, напевне, ЛТшка туди поїхав. Там їм бо камінці не видно його. І борщик все ж таки восьмого рівня не забуваємо, так? Там надпотужна гармата. Там на вибір дві гармати. Не знаю, як зараз після апгрейду. <laughs> Так, трубу вимкнув. Є підсвіт. Підставився. Вогонь. Чудово. Ну що? Тому ми хотіли помститися за нашого братіша Т сімдесят один. Ось він. Я вгадав. Ну, от тепер напруженіша ситуація в бою. Чудово, що зараз пробив його. Тут зараз на тонкого. Ну, хіба що Лорейн може, в принципі. Ну, Лорейну треба впритул до нього приїхати. Ой, чудовий бій, чудовий в нас. От хто тягне бої, так? <laughs> Так як я й казав. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.